Вітаю вас, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Дуже радісно бути серед вас в зібранні. Приємно познайомитися з вами. Викладачі семінарії запросили, щоб поділитися свідченням. І сьогодні я приїхав з дружиною, з братами з ребцентра для того, щоб поділитися про те, що зробив Ісус Христос, Господь, в моєму житті. Хочеться, щоб це все було для слави Божої. От. І свідчення моє сьогодні в тому полягає про те звільнення, яке дав мені Господь. Я хотів би зачитати один текст з Писання і розказати, яке він має практичне відображення в моєму житті. Це Євангеліє від Івана, восьма глава, тридцять шостий вірш. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. І знаєте, я народився в місті Здолбунів Рівненської області, в сім'ї, де не вживали алкогольних напоїв, де не було ругані, де не було цигарок, де не було випивки. У нас було троє в сім'ї, і батьки нас дуже любили, ми завжди чекали батька з роботи, виглядали його в вікно з мамою і з двома сестричками меншими. От. Батьки так, таку турботу проявляли особливу і любов до, до нас. От. От всі спогади про дитинство, про сім'ю – це дуже приємні спогади, тому що, правда, є що згадати, оця така ніжна батьківська турбота, яка була. Але з часом почав виростати, і цікаво було мені проводити більш час з хлопцями на вулиці. Хотілося бути крутим, хотілося бути у всьому першим в школі. Почав спілкуватися з товар-, ну, з друзями, які а, вели такий аморальний спосіб життя. Все почалось по-простому, з цигарок. Так як раді забави хлопці всі курять, ну і я теж ж хочеться бути, ну, з ними, якби не відставати від, від темпу, від ритму життя. От, і поступово-поступово якось оця любов і цінність сім'ї, в сім'ї спілкування, вона була поступово замінена спілкуванням з товаришами поганими з вулиці. От. І в школі, я пам'ятаю, це вже був десь клас дев'ятий, от, це були дискотеки, це були вже легкі наркотики. От. І потім захотілося чогось більшого, чогось більшого. І таким чином я вже почав вживати з дев'ятого класу, це десь шістнадцять років, ін'єкційні наркотики. І провживав я їх до двадцяти п'яти років. В шістнадцять років це все так починалось, якби не такими великими темпами, але поступово, поступово я став конкретно вже вживати і сам виготовляти наркотики. В мене почались судимості, мене злови, ловили неодноразово а, з наркотиками, судимості були вже, за, за крадіжки були судимості. Я думаю, потрібна, мабуть, сім'я для того, щоб це все залишити. Я зупинився на деякий час, може на рік, на півтора. От, в мене була сім'я, але, знаєте, вона не дала свободи. Не дала свободи. Все поступово скотилось знов в попередній образ життя. І, знаєте, від мене вже від, відвернулись всі. І батьки, і для сім'ї, і для сім'ї моєї я не був потрібний, і суспільство від мене відвернулось. Знаєте, це щось схоже на проказу, коли від тебе всі шарахаються просто. Куди, куди ти не приходиш, за тобою пильно слідкують, щоб ти десь нічого не потягнув, не вкрав. От, з проблеми з міліцією, отак от гріх, він поработив мене, і я став таким рабом гріха, я вже приходив додому, просто отак от, буквально говорю вам, падав в подушку, плакав і кажу: Боже, якщо ти є, поможи мені. Бо моє життя, воно вже, ну все, мені не хочеться жити. У мене всякий інтерес до життя втрачений, вже все, що можна було попробувати. І в лічебницях я лічився, нічого не помог, нічого не допомагало. І, і які хочеш варіанти пробував. От, і в моєму, в моїй сім'ї батьківській <clears throat> дві сестрички менших, і сестричка менша сама Валерія, вона покаялась. І я не сприймав її якось, ну, мала там, вона для мене, да і все. Вона мені говорила Євангеліє, ну я казав, воно, це не те, що мені, ну, не те, що мені потрібно. Це не працює, я і не сприймав її. Но коли покаявся мій батько, я до нього прийшов і кажу: тат, а говорю, в чому ти покаявся? Я в твоєму житті не бачив поганого прикладу, я не бачив, що ти там палиш, чи маму ображаєш, чи що тебе вечорами вдома нема, чи ти розгульно живеш. Ну, я такого не бачив. В чому ти покаявся? Думаю, ну, сектанти, думаю. <laughs> Вибачте, За, завербували, думаю. І він каже: слухай, давай я познайомлю тебе з пастором церкви, Просто знайомство, поговорити. Ну, я думаю, ну що втрачать? Думаю, зараз я розоблачу цю секту, прийду, спитаю, звідки, куди ви гроші діваєте, які в церкві збираєте, звідки у вас машини, звідки у вас будинки. І знаєте, я так налаштований прийшов до пастиря додому, з батьком ми сіли балакать, ну і я ж задавати питання давай йому. А це звідки? І дивлюсь, він відповідає, і все так рівно складається, і ну, немає якихось коливань, таких ось, ну, таких, щоб він там дратувався там, чи якось уходив від відповіді. Він все пояснював, давав відповіді, і думаю, ну, психологи, думаю, оце то все так в них складається, знаєте. Але він, коли він мені почав говорити Євангеліє про Христа і почав говорити про моє життя, про те, що Бог, Він святий, і що Він буде судити світ, і що Він найдорожче віддав за нас свого Сина, мене якось це, ну, потрясло. Я думаю, як це? Я прийшов з таким настроєм, а Він про мене турбується, і Він мені говорить, ну, такі речі якісь, які мене, ну, мають зацепку в моїй душі, щось відбувається. І коли ми уходили, він каже, ми будемо за тебе молитися, Паш, ти не проти? І я вірю, що Бог тобі дасть покаяння. Я кажу, та моліться собі. <laughs> Ну, якось так рів, ну, равнодушно до цього віднісся. Вийшов і почав жити далі своїм життям, яким жив. Після цього за півроку мої шляхи ще більше зузив Господь, бо почав працювати вже знову ще серйозніші проблеми в мене з міліцією почали бути. І от одного дня я йду такий, мені двадцять п'ять років було, і думаю, ну, думаю про своє життя, так розмірковую, і думаю, що моє життя, воно ще не почалось, а вже закінчилось. Уже жити нема заради чого і нема для чого. Це все це рабство, в якому я жив. От, воно настільки сковало мене, розбило мене морально, фізично, ну, всячески розбило, соціально. Да. І тут дзвонить телефон, я піднімаю трубку, номер, дивлюсь, чую голос пастора. Він каже, Паш, ми хочемо з тобою, з батьком зараз зустрітися. І кажу, ну добре, давайте зустрінемося, що ви хочете, побалакать добре. І вони мені запропонували поїхати на центр реабілітації. Це був дві тисячі десятий рік. От. І я думаю, ну що мені втрачать, в принципі, по суті. Міліція шукає, хожу такими стежками десь ввечері, щоб ніхто не бачив, нікому не потрібний, звідти женуть, туди додому не пускають. І думаю, ну це мій якби останній, ну, шанс, якось треба щось спробувати змінювати, а вдруг. І я думаю, ну поїду на два місяці, подивлюсь, що там на тому ребцентрі.
Поїхав я, і там я побачив людей, яких змінив життя Ісус Христос, Господь наш, який дав свободу по-настоящому їм. І я спочатку за ними наблюдав, дивився, і я думав, ну вони артисти, ну як вони так і грають, ну, ну не може таке бути. Вони, мабуть, тут такі, а коли уходять, вони, мабуть, якісь другі. Це вони тут для нас, там, для тих, хто на реабілітації так себе ведуть. І це для мене дивно було. Я подружився з одним братом, який зараз пастор церкви Благодать, Ігор Бакунець. Він такий мій батько духовний, і він той, хто мені показав Христа своїм життям, своїм відношенням. І, ну, по-всякому, от він, як батько духовний, зростив мене. І там я почув такий, почав чути до себе конкретно призив, коли читати Слово Боже почав. Я почув призив про те, що мені треба покаятися. Але я думаю, ну як мені покаятися, як мені пообіцяти Богу, якщо я ж то себе знаю? У мене ж не виходить так, щоб я щось сказав і воно так було. У мене то сили в самого нема. Я потім зрозумів через час, що не моя сила в основі покаяння лежить, а треба попросити у Бога сили, щоби дав так жити. Я зрозумів, знаєте, простопило моє серце то, що мені там почали говорити теж Євангеліє, і говорити почали те, що за такого, як ти є, нікому не нужного, що Бог Сина віддав свого, і ти можеш мати свободу, яку дає Христос, бо тільки Син, як вірш, який я читав, тільки Син, він дає свободу. І тобі треба покаятися, примиритися. І знаєте, я оце розтопило моє серце, що за такого недостойного, за такого падшого грішника, який опустився на саме дно, як Бог віддав Ісуса Христа, саме дороге свого Сина. Оце то, що розтопило мене, думаю, наскільки Бог любящий. І я прийняв Христа як свого Спасителя, прийняв, Бог подарив мені покаяння, Він дав мені ту свободу, про яку я сьогодні читав. І це було чудо народження згори. Я поступово це тільки потім усвідомив, да, що Бог змінив моє життя, дав мені напрямок в житті, дав мені прекрасну сім'ю, церкву. Потім Бог мене почав потрошки, я після того, як покаявся, Бог почав мене зрощувати. І я кажу: Господі, ну де ти мене хочеш бачити? Що мені робити? Що ти скажеш робити? Бо я не розумію, як мені далі жити, якщо все нове. І Бог мене почав використовувати в цьому служінні, в служінні реабілітаційного центру. Я просто був на тому місці, де є, і хотів почути Бога. І поступово-поступово Бог давав більшу, більшу, більшу відповідальність там.
От, і таким чином я зростав, зростав і продовжую зростати в Ісусі Христі, в нашому Господі. Потім Бог дав відповідальність за сім'ю, довірив мені. От, і таким чином служу в церкві, слава Богу, і Бог дає радість, дає усвідомлювати. Кожен раз згадую про те, з якого рабства, звідки мене достав Бог. І Сережа, як уже казав Руслан, пастор, Сережа теж примкнув. Потім Бог мене, да, вибачте, повів в, в, на інший центр, відкрить центр реабілітації. Я думаю, ну, Боже, я таке ніколи не робив, як це має бути? Я думаю, ну, така відповідальність велика, я не зможу. Але довірився, в Козельці ми жили там, ну, життя зовсім інше, ніж тут в Києві. Ми там за дві тисячі гривень знімали двохкімнатну квартиру, це шість років назад. А приїхавши сюди, тут все таке, ну, я не знав просто, як воно буде. Тільки синок народився, сім'я теж, ну, тільки утворилась. Думаю, як я це все маю робити. Але коли довірився Богу, Бог повів. І от зараз служіння реабілітації на Троєщині, за яке ви молитесь, дякуємо вам за ваші молитви. Сережа, де приймає участь. От. І таким чином Господь діє в моєму житті. Так що слава Богу за це, що тільки Син, Він дає справжню свободу. І якщо у вас є знайомі, які в такому рабстві знаходяться, які втратили всяку життєву надію, ви можете звертатися, ми допоможемо, попробуємо послужити цим людям. Хай все буде во славу Господа. Давайте помолимося разом. Батько Небесний, Господь і Спаситель мій, дякую Тобі за Твою милість, за благодать велику, яку Ти дав для мене в моє серце, Господи. Дякую, що Ти прийшов в моє життя і змінив його, Господь. Ти подарив прощення, подарив покаяння, відкрив очі, Господь, на то, який я грішник перед Тобою, Господи. Ти відкрив очі на те, що відбулось на Голгофі, яку ціну Ти сплатив. І це любов Твоя, вона пронизала моє серце, вона, Господь, заполонила, Боже, і Ти даєш сьогодні мені йти за Тобою, даєш сили, Господь, зрощуєш мене в Тобі. Це все Твоя слава, Господь. Благослови нас, щоб ми завжди пам'ятали, Боже, про ту духовну темряву, з якої Ти нас достав, щоб наше життя, воно мало, мало практичне відображення цієї вдячності, Господь, в посвяті, в служінні для Тебе, в молитві, в ревності по спасінню інших людей, щоб ми не мовчали і розказували всім про ті великі і чудні справи, які Ти зробив в нашому житті. Будь прославлений в зібранні в церкві Твоїй, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.